365 днів про взаємовідносини. День 101. Різниця між славою чоловіка і славою жінки. Дуже цікаве поєднання, тому що багато хто не розуміє саму суть слова слави і тому плутає все на купу. І так, Біблія говорить так, 1 Коринтянам 11.7. Отже, чоловік не повинен покривати голову, бо він є образ і слава Божа. А жінка є славою чоловіка. Дивіться, як демонстративно, конкретно і чітко розмежовуються слави. Чоловік відображатиме або має відображати славу Бога, а жінка відображає славу чоловіка. Якщо чоловік не в присутності Бога, логічно, що він не може відображати його славу. Тому жінка буде відображати все те, що він приносить. Я не говорю зараз про те, що дружинам не потрібно слідкувати за своїм язиком або егоїзмом, проявляючи його. Тому що якщо жінка піде на поводу своїх емоцій, то абсолютно все розрушиться. Але разом з тим ніхто не знімає відповідальності з чоловіка. Спочатку він створений для того, щоб являти славу Божу. Це означає, в присутності Бога він бачить природу Божу, вчиться у батька і приносить цю божественну природу в свою сім'ю. Принісши її в свою сім'ю, він починає її являти. Тому Бог і каже, коли ви, чоловіки, на своїх місцях, ви являєте цю славу або приносите цю славу в свою сім'ю, а дружина відображає її. І тоді виходить гармонія. Ось чому притчі 12.4 сказано: доброчесна дружина – вінець для свого чоловіка, а ганебна – як гниль для його кісток. Тобто, якщо дружина, яка розуміє відповідальність перед Богом за те, щоб являти природу Божу, і при цьому не стикається вона із славою чоловіка, продовжує являти славу Божу, вона є прекрасною, доброчесною дружиною. І навпаки, якщо дружина бере для себе і каже, ну, мій чоловік не являє слави, і я не буду являти. Ну, відповідно, це буде, знаєте, двоє загинуть. Вертаємось до чоловіків. А ви задайте собі питання, наскільки ви являєте славу Божу? От наскільки ви приносите цю природу Бога в свою сім'ю? Зверніть увагу, хто найактивніший зараз в сім'ях? В більшості жінки. Скажіть, будь ласка, хто має бачення? В більшості жінки. Скажіть, будь ласка, хто працює на двох-трьох роботах? В більшості жінки. І питання до чоловіка, а де ви?
Чому не маєте цього бачення? Чому не виконуєте тих самих функцій захисника? Скажіть, будь ласка, що ваші діти винесуть із цієї сім'ї? В майбутньому такі діти, вийшовши із цієї сім'ї, якщо там не буде хоча б від когось цього напрямку, вони не будуть мати бачення, вони не будуть мати напрямку, вони не будуть знати, до кого бігти і взагалі як будувати життя. Це означає викинути дітей просто. Це означає не виконувати роль захисника. Це означає не виконувати роль годувальника. І це погано, тому що чоловік покликаний відображати славу Божу.